В першу чергу проблема на Куп'янському, Лиманському напрямку, як хочу сказати, і на всіх інших, це відсутність підготовлених позицій, нормальних фортифікаційних позицій, які б відрила техніка, які були обладнані сучасними будівельними матеріалами, де були б застосовані залізобетон, деревина в 3, 4, 5, 6 накатів. Ну, у нас цього нема, ніхто не будує. Я, знаєте, ще до війни багато цитував, наприклад, ну, от Перша світова війна, масоване ураження важкою артилерією. В Першу світову війну бліндажі у 6 накатів колод були абсолютно розповсюдженим явищем. Була позиційна війна також, і вона була тому, що всі армії нормально захищали свій особовий склад, були змушені захищати особовий склад від ураження важкою артилерією. А у нас досі на Куп'янському напрямку, так як і на всіх інших, обладнання оборонних позицій – це фактично справа самого солдата з лопатою, якому там трошечки інколи щось підвезуть, яких будівельних матеріалів, які недостатні, які він теж сам має собі будувати. Ну, це абсолютно ненормальна ситуація. Я вам можу абсолютно чітко сказати, якби навколо Бахмута, якби там на Куп'янському, Лиманському напрямку були побудовані лінії оборони, хоча б на 20% схожі на ту лінію оборони, 20% від того, що росіяни за той самий час побудували на Запорізькому напрямку, то нікуди б зараз росіяни взагалі не пройшли. Питання б просто не було б цієї кризи. Проблема в тому, що у нас досі там, де треба системні централізовані рішення, а в першу чергу це побудова оборонних укріплень, це справа самих солдат або командирів підрозділів. Ну, це ненормальна ситуація. Лінія фронту активна, це всього-навсього 800 кілометрів, ви собі уявіть. Ну, це невелика кількість. Масштаби оборонних споруд на цій ділянці це набагато менше, ніж було проведено будівельних робіт під час цього так званого великого будівництва. Набагато менше. Не треба будувати там сотні мостів, доріг, там, і шкіл, там, дитячих садків. Це набагато менше об'єму будівельних, обсягів будівельних робіт. Чому це не робиться на фронті? Я не можу розуміти. Чому? Що заважає?
Ну, це виключно проблеми нашої влади, в першу чергу, звичайно, Верховного головнокомандувача Зеленського. Це його велика помилка і його нерозуміння обстановки, його прорахунки дуже грубі, тому що сама армія не може собі зробити ці оборонні споруди, вони потребують великих ресурсів. Треба направити туди інженерну техніку, спеціалістів по розбудові, будівельні матеріали в великій кількості. Ці, замість того, щоб мобілізовувати в армію будівельників там на залізобетонному виробництві, їх треба мобілізувати туди для того, щоб вони виробляли готові залізобетонні споруди. Ну це просто соромно. От ми ж можемо, у нас в кожній області по кілька будівельних комбінатів, які можуть робити готові будівельні конструкції, готові бліндажі залізобетонні з опаленням, з освітленням, з дренажем, готові конструкції там спостережних пунктів, вогневих позицій. Це всього 800 кілометрів, це не 8 тисяч. Це 800 кілометрів. Це можна порахувати заздалегідь, скільки там позицій треба обладнати. За цей час, за півтора роки, ну от на Куп'янському напрямку зараз лінія фронту, вона стала фактично, ну, вона відповідає листопаду 2022 року. За цей час, а це фактично вже 9 місяців, навіть, ну, 10 місяців, за 10 місяців ворог на Запорізькому напрямку побудував глибоко ешелоновану в кілька ліній лінію оборони. І що заважає нам? У нас насправді є все. У нас навіть міни є все, є в великій кількості. Ми замінувати можемо не гірше, ніж росіяни. Ми можемо побудувати такі укріплення у піхоти, про яких піхотинці перестануть нести такі втрати. Я про це хочу сказати, говорю на багатьох ефірах, багато пишу про це. Але, на жаль, я не знаю, про що думає влада. Ну, я розумію, що пан Зеленський, мабуть, він приїжджає тільки на командні пункти, там, ну, на фотосесію коротку, і він не розуміє, що відбувається на передовій. Він не відчуває цього. І він хоче чути тільки гарні доповіді. І я не знаю, ну, будемо більш жорсткіше говорити про це. Оці просування противника і значні втрати на Куп'янському, Лиманському напрямку – це відсутність ресурсів і організації будівництва оборонних споруд.
Ось основна причина. Відповідальність на цьому, звичайно, на тих, хто розпоряджається в нашій монопольній владі державними ресурсами. В першу чергу це Верховний головнокомандувач президент Зеленський. Це він так побудував владу монопольну, що він всі гроші з свого кабінета там розподіляє. Ну, звичайно, сприяє йому в цьому Єрмак і інша верхівка, яка вже, ну, зривала, спочатку вони зривали кілька років підготовку до вторгнення Путіна, зараз вони зривають підготовку системну оборонних споруд. Я не знаю, ну, це просто дивно. Просто, ну, не те, що дивно, це ганебно, це не може дивувати. Ціна зволікання з будівництвом оборонних рубежів – це життя десятків тисяч українців. Скільки ще там будуть чухати потилицю на Банковій, щоб почати системне будівництво оборонних рубежів? Це просто ганьба. На ваших язиках брехливих, і це я про владу кажу, кров українських воїнів, тому що ви не можете оперативно, ефективно ухвалювати системні рішення в сфері оборони. У вас проблеми з оборонним плануванням. Скільки вже можна благати? Це просто, ну, не піддається ніякій логіці. Я не знаю, можливо, просто не можна вкрасти і там, можливо, нема відкатів. Ну, з великим будівництвом якось впоралися, а тут ні, не хочуть. Ну, будемо говорити про це ще. Да, дякую. Наступне питання.